Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук, і сьогодні ми будемо робити тест і обзор на ось такий ось металошукач. Провіримо глибину за допомогою різних монет. Е, Дві копійки, круглий такий великий мідяк, один рубль срібла, потім полтинник, п'ятнадцять копійок, е, деньга і одна друга копійки Олександра Другого. Опа. В мене є тут різні ямки глибиною десять сантиметрів, п'ятнадцять, двадцять і тридцять. Ось так. Щоб все було чесно, тут оп, оп. І, ну, до речі, видно. Я думаю, що ви замітили. Помітили, що видно. Так, тепер проходимось, щоб тут було все пусто. Так, нічого немає. Це вже монетки лови. Давайте розпочнемо спочатку з крупних, з одного рубля. Зараз сфокусується, не фокусується. Ось такий ось рубль. Всовуємо десять сантиметрів. Є в нас сигнальчик. Це ловить. Тепер п'ятнадцять сантиметрів. Уже не так чітко. Немає. Можна ж зараховувати, що не зловив. Зараз трошки бар'єр уберемо до двадцяти. Уже хоч щось. Не зараховуємо йому. п'ятнадцять сантиметрів. Глибина невелика. Монета доволі велика, двадцять грам срібла. Далі в нас іде дві копійки. Опа. десять сантиметрів. Є. Чисто в одну точку. п'ятнадцять сантиметрів. Дві копійки. Немає. Ну, сигнал взагалі є, просто копати я б таке не, не став копати. Тепер полтинник. десять сантиметрів.
Ну, як заспівав. Далі передвигаємо в п'ятнадцять сантиметрів. Немає. Таке пробиває іноді. Так. До цікавого переходимо. Діньга десять сантиметрів. Діньга є десять сантиметрів. Зараз трошки паличку треба надломити, щоб воно влізло в п'ятнадцять. п'ятнадцять сантиметрів. Пусто. Зараз всі грудки приберемо. Ех. Ось так от якось. п'ятнадцять копійок. Срібло. десять сантиметрів. десять сантиметрів є. п'ятнадцять сантиметрів. Немає. Не ловить. Одна друга копійки. Зараз також паличку потрібно зламати, бо не влізе. десять сантиметрів, ось така ось кроха. Сигнал є, але не досить чіткий. п'ятнадцять сантиметрів, я думаю, очевидно, все буде. Немає. До речі, хочу спробувати взяти рубля та помістити на глибину двадцять сантиметрів. Можливо, там ґрунт трохи не такий. Ні, взагалі не чіпає. Ось так от у нас виходить. Я порекомендував цей металошукач для копу металу. Ось такий ось чесний тест в нас вийшов. Що думаєте, пишіть свої думки також в коментарях. Можливо, засняти обзор на Мішин металошукач. Я з ним договорюся, якщо вам цікаво. Це Qusar led ua, а то Квазар А Р М. Дякую за перегляд і бувайте.